Я це так сильно побачив, що це перевернуло все життя. Я буквально в перві місяці армії я повністю вивернув себе наізнанку. Я повністю вивернув себе наізнанку, я зрозумів, що якщо я буду скромним, не те, що я не виживу, а мені буде дуже погано. І я перестав бути скромний. І я хочу поділитися своїми враженнями. Знаєте, давайте візьмемо так. Скромність і кохання. Приклад із мене. Я можу балакати на любі теми і про кохання також. І в мене було два таких случая, що були дві дівчатки, які я хотів зустрічатися, коли мені було 17 років. І ми були в одній компанії, і я їм показував знаки внимання, але вони вирішили зустрічатися з другими хлопцями. І так цікаво произошло, що через років, вже мені було 24-25, ми почали зустрічатися, коли вже були дорослі. Коли вже були такі дорослі. А я людина щира, відкрита. І я спрашивав, говорю, і одну, і другу. А ти мені подобалася, коли було 17 мені. А чому? А вони кажуть, і одна, і друга сказала одне й те саме. Ти, кажуть, ти нам подобався, але ти був таким скромним. І знаєте, коли жінки зараз кажуть, скромність це добре, вони забувають, що вони коли були молоді, вони вибирали не скромних, а вони вибирали хлопців, з якими можна погуляти, з якими можна, з лідерськими, скажімо так, способностями, які можуть проявляти себе, які можуть там не залізти на балкон, наприклад, щоб поспілкуватися, там, зводити куди. А скромні вони завжди можуть бути хороші, але скромні, ну як друг підійде, ну так же ж воно і є. І я оце так відчув, що скромність, вона в коханні, в відносинах, отак візьмемо, зовсім не допомагає. Тобто ти скромний, ти навіть показуєш знаки уваги, але дівчина дивиться, вона хоче лідера, вона хоче більш общительного, вона сама може навіть скромна, і їй хочеться проявитися в другому. Я це дуже бачу, бо я пройшов ці двоє відносин, і я дуже розумію, що скромних людей ну, не треба, дівчині не треба скромний хлопець. Їй хочеться хлопець-лідер, щоб її захищав, а скромність це геть про друге. Візьмемо скромність і, скажімо так, дохід. Скромність і дохід. Я перед цим, як провести прямий ефір, я швидко пробіг по ще ж запит, скромність, статистика і є дослідження про скромність і гроші.
Я так пробіг швидко. Дві країни, де скромність не так впливає на гроші. Це Японія, тому що там, знаєте, як людина повинна працювати на компанію, скромно, мовчати і вплоть до того, що якщо вигнала компанію, там робить собі ці харакірі, спорують живот. І Китай, бо там соціалістичне суспільство, і там скромність іде як чеснота, ти должен працювати. Там іменно багатих людей мало, а в основному ти працювати, працювати, і ти отримуєш там якісь бонуси, скажімо так, чесну зарплату. Я подивився Європу, я подивився Америку, я подивився Індію і подивився Азію. Є дослідження, що скромна людина в 6 разів рідше становиться обезпеченою. В 6 разів рідше. І тому я дійсно кажу, що скромність це дуже хороша чеснота, але вона не приносить грошей. Да, це грустно. Грустно, але таке життя, таке життя. Я, знаєте, як колись я дивився музику, ну, пісні, там всякі передачі по музиці. І воно було так видно, що людина, яка постійно появляється на телевізорі, яка лізе навіть не маючи пісень, вона лізе, вона появляється, її люди дивляться постійно, вона появляється, в неї немає цієї скромності, і її вже восприймають як зірка. Її восприймають як зірка, її показують по телевізору, і люди краще ходять на її концерти, якщо вона гастролює. А скромний талант, він в основному, якщо й появиться колись по телевізору, то один раз і про нього потім і не вспоминають, тому що він не може себе продвинути. І, знаєте, це мене вспомнилось. Спочатку було слово, і слово було Бог. Слово – це божественне. Слово – це діалог. Діалог людина повинна не скромним бути, а побільше спілкуватись. Побільше спілкуватись, коли ти спілкуєшся постійно, коли ти сам ідеш спілкуватись, не ждеш, поки тебе спросять, не працюєш, поки скажімо так, із надією, що тебе замітять і тебе повисять або замітять, як ти стараєшся, але скромно. А коли ти спілкуєшся, коли ти питаєш, даже, ну це ж в Біблії написано, це приносить набагато більше, чим коли ти скромний. Скромність – це не вада, скромність – це чеснота. Але розказував я про скромність і багатство, скромність і реалізацію, скромність і відносини. І оце все скромність тут не повинна бути. Я це прочувствував на собі. А, знаєте, Поважаю скромних людей, поважаю дійсно таких чистих, скромних людей, але я знаю, як їм тяжко пробитись в цьому житті. І просто життя таке, просто життя таке. Я своїм дітям казав, якщо ви щось хочете, тільки не будьте скромними, тому що ви можете бути скромними і хотіти все життя. І ніхто, ніякий не начальник, не, скажімо так, керівник якийсь ніколи цього і не замітить. Спілкуйтеся, ведіть діалог, робіть те, що вам хочеться. І зі скромністю це дуже мало асоціюється. Так що я хочу оце донести розкрито, те, що я вам кажу, що я не вважаю скромність як ваду, я вважаю скромність як чесноту, але вона рідко допомагає в житті. Дякую, що ви мене слухаєте. До побачення і хай.